Привіт, друзі! Якщо тобі потрібен простий сайт для портфоліо, навчального проекту, бізнесу або просто особистої сторінки, Google Sites ідеально підходить. І сьогодні я покажу покроково, як створити Google сайт з нуля і опублікувати його в інтернеті. І перш ніж ми почнемо, не забуваємо, друзі, що якщо хочете почати, вам потрібен ось цей сайт. Якщо бачите, він називається Google Workspace. І тут, якщо бачите, ми можемо створити наш сайт, якщо бачите, Made Easy, тобто дуже швидко та легко. І давайте я вам, звісно, перш ніж ми почнемо, дам такий невеликий гайд, що це взагалі за сайт. Тобто Google Sites – це онлайн-конструктор сайтів від Google. Він працює прямо в браузері, не потребує встановлювання програм і автоматично зберігає всі зміни. І які в нас переваги цього сервісу? Він безкоштовний, простий інтерфейс, автоматична адаптація під телефон, також інтеграція з Google Drive, Docs і YouTube. І тепер, друзі, якщо ви хочете почати, це теж доволі легко. Просто вам потрібен буде ваш Google аккаунт. Щоб його створити, це також дуже просто. Набираєте Google аккаунт створити. Ось так. І ось тут, якщо бачите, можете собі створити обліковий запис. І коли ви його створюєте, ви будете вже офіційно в екосистемі Google. І, звісно, цей аккаунт ви також зможете використовувати для створення сайтів тут на Google Workspace. Тепер, що ми робимо? Натискаємо «Залогінитися». Давайте я спробую перевести сайт на українську. Так, ось у нас є. І дивіться, пробу, просто натискаємо «Спробувати сайти для роботи». І давайте виберемо для малих компаній. Так, дивіться, і тут ми створюємо новий обліковий запис для нашої адреси. Так, тепер робимо, що створюємо новий, або вибираємо, обираємо той, той, який вже є. Я просто оберу мій, який вже існує. Так, і ось коли ви зайшли у ваш аккаунт і натиснули «Почати», дивіться, у нас ось тут буде такий інтерфейсик. І що ми тут бачимо? Дивіться, у нас є, по-перше, це можливість створити новий сайт з нуля.
Так, і ось дивіться. Також, якщо ви хочете, ви також можете, можете використовувати пресети. Якщо, наприклад, вам потрібен портфоліо тільки, або якийсь довідковий центр хочете створити, або проєкт, можете використовувати ось ці, якщо бачите, шаблони. Це у нас галерея шаблонів. І якщо хочете ще більше, натискаєте більше, і ось тут є у нас ще й інші шаблони теж. І тепер просто, наприклад, давайте вибираємо портфоліо. Так, це у нас буде такий більш легкий старт. У нас вже буде наш темплейт, з яким ми зможемо почати працювати. Ну і ось дивіться, тепер що ми будемо робити? Ми можемо тепер налаштувати шапку сайту. Тобто це у нас буде ось ця верхня частина сайту, так, яку ми можемо створити, або у нашому сайті це просто портфоліо, ми просто змінимо ось цей текст. А також, якщо ви створюєте інший сайт, можете просто ввести назву сайту, додаєте заголовок і змінюєте фон. Фон можна також, також змінити. Ось натискаєте на ось це, вибираєте або колір, так, колір розділу, або просто вставляєте зображення сюди. Ось, наприклад, ось так ви додали, можете вставити куди захочете, ось так, наприклад. Ну, можете просто собі тут редагувати. І ось тут просто видаляємо і вводимо ваше ім'я, наприклад, там Кирил. Я працюю, наприклад, кодером у компанії, і компанія у нас яка, ну давайте якесь ім'я виберемо, ось щось таке. І потім а, ще можете завантажити своє фото, наприклад, якщо хочете видалити ось це, яке у нас тут було стандартне, так, можемо ось це видалити, видаляємо і додаємо його заново. Потім, якщо бажаєте додати контент, це теж дуже просто. Якщо бачите, ось у нас тут є вибрані роботи, або, або можете це змінити, так, ось цей текст, можете його взагалі видалити, змінити шрифт, розмір тексту, його стиль і так далі. І потім, якщо бачите, ось у нас тут є презентація, наприклад, так, і сюди ви можете, звісно, також вставити якесь зображення, якісь кнопки додати, відео з YouTube або документи також сюди можна вставити.
Натискаєте на презентації, наприклад, і ось сюди вставляєте, ось, наприклад, це. Це буде у вас воно вибране з іншого сервісу, який доданий у вас у Google. Ось, якщо бачите, поділитися. І ось сюди я вставив, якщо бачите, мій е, слайдик з Google Slides. Якщо хочете додати відео, також можете його додати. Ось можете шукати, е, можете шукати тут і додавати відео, наприклад, з вашого каналу. І у вкладці теми ми тут можемо вибирати дизайни. І тут можемо собі налаштувати шрифти, кольори, стиль кнопок, і весь сайт змінюється миттєво. Дуже зручно. Ось давайте, наприклад, виберемо ось цю тему і цю, цей шрифт. Якщо бачите, все вже змінилося. Так, і тут що? Ми можемо створити тему або імпортувати тему, якщо вона у вас вже є. Ось не забуваємо, що вона одразу змінюється, що бачите. І потім, коли ваш сайт вже створений, вводите адресу вашого сайту, ось натискаєте «Опублікувати», тут собі вводите вашу веб-адресу, наприклад, там Кирил сайт тест або щось таке, воно перевіряє, і якщо бачите, цей доступний, і натискаємо «Опублікувати». І також не забуваємо, що ви можете переглянути тепер цей сайт, натискаємо ось так, він відкривається, якщо бачите, у новій вкладці, і тут все буде, що ви налаштували. А тепер, що ще? Важливе питання. Давайте я вам розповім, чи потрібен хостинг? Ні, не потрібен. Чи можна з телефону? Так. Чи безкоштовно? Так. Чи можна змінювати сайт після публікації? Звісно, можна. Ну і ось так ми створюємо сайти на Google Sites. Тепер ти знаєш, як створити сайт з нуля, швидко, просто і без програмування. Якщо відео було корисним, постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, для чого ти створюєш свій сайт. І до зустрічі у наступних відео.